Зовсім незвичайний новорічний прогноз зустрічає нас в Україні, де свята, що наближаються, обіцяють залишити свої знаки в теплі та ясності погоди. Згідно з попередніми прогнозами, в країні пануватиме тепла атмосфера до початку нового року. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, двадцять шостого грудня, дощі очікуються на півночі та північному заході України. На решті території переважатиме невелика хмарність, а стовпчики термометрів покажуть від плюс п'яти на сході до плюс чотирнадцяти на заході. У середу, двадцять сьомого грудня, дощі очікуються на півночі, сході та у низці центральних областей України. Температура практично по всій країні встановиться на рівні плюс шість плюс дев'ять. На півдні буде тепліше, до плюс одинадцяти. У четвер, двадцять восьмого грудня, опади покинуть територію нашої країни, а температура трохи знизиться. Найтепліше буде на заході – плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. На півдні очікується від плюс чотирьох до плюс восьми, а на решті території похолодає до плюс одного, плюс п'яти. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять дев'ятого грудня, українців чекає суха погода з невеликою хмарністю. Температура підвищиться до плюс семи, плюс дев'яти, на півдні до плюс дванадцяти. І лише на північному сході буде плюс три, плюс п'ять. У суботу, тридцятого грудня, істотних змін погоди не очікується. Температура буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти. Без опадів, невелика хмарність. Завершиться дві тисячі двадцять третій рік в Україні сухою, похмурою, але теплою погодою. У неділю, тридцять першого грудня, у більшості областей буде плюс чотири, плюс сім. На півдні та в районі Кривого Рогу очікується до плюс дев'яти, плюс дванадцяти. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!